Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Щоб не тормозили ми з питанням початку будівництва, дали право родинам обирати самим.
Безконечні наради, збори, а робота ж не двигається.
Як це можна? Це ж наші сини.
Алею почесних воїнських поховань почали реконструювати на Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому. Будують паркан, підготували до облаштування перші півсотні могил. Завозять щебінь, щоб формувати основу для фундаменту. Алею створили влітку дві тисячі двадцять другого, після того, як на Рівнянському цвинтарі не лишилось вільних місць. Нині тут чотириста двадцять поховань військових, з них на алеї чотириста чотирнадцять. Це дані від керівниці департаменту соцзахисту Юлії Вовк. Згідно з проєктом реконструкції, на облаштування алеї планують витратити двадцять вісім мільйонів гривень з міського бюджету. Проєкт узгодили торік. Відтоді триває обговорення, як облаштувати алею. Рідних військових не влаштовує, що міська рада не дотримується затвердженого ними проєкту пам'ятника. За нього вони проголосували у лютому. Міська рада після того зменшила розмір пам'ятника, змінила висоту і колір гранітної плити. Після зустрічі з родинами, проєктувальниками і виконавцями робіт у міській раді ухвалили рішення. Узгоджений розмір пам'ятника залишать, а колір граніту можна обрати. Про облаштування алеї і що пропонує влада, говоримо у спеціальному репортажі Суспільного. Такий варіант пам'ятника більшістю голосів обрали у лютому рідні загиблих військових під час голосування. Міськрада підготувала триста сорок бюлетенів у кількості відповідно до списку загиблих, які були поховані на той час на алеї почесних поховань, пояснила тоді керівниця департаменту соцзахисту. Обрали з-поміж чотирьох. За цей зразок пам'ятника проголосували сто дев'яносто дев'ять людей. На ньому є місце для фотографії, поряд щит, на плиті «Козацький хрест».
Сказали, що не буде тумби, що просто буде рівно. Ну як без тумби? Там і цвіти покласти щось, і ангела покласти. Сказали, не буде тумби. Потім сказали, виграли тендер на цю красну плітку. Вони не можуть сірою. Ну як це можна? Як це можна? Це ж наші сини.
Проект пам'ятника був у двох кольорах – чорний, сірий. Зараз ось тут вже показують. Одна, одна частина пам'ятника буде чорна, всіх однакова, а потім в кого сірий, в кого червоний одного кольору, в кого червоний другого кольору. Я взагалі цього не, не, не розумію.
Після будівництва огорожі мають почати облаштування могил, розповідає інженер технічного нагляду Ігор Тимченко.
Заливаємо бетонними доріжки, проходи.
і на них монтуємо тепер вже підсилення під пам'ятну плиту. На неї монтується бет- железобетонна плита зйомна, і на неї вже буде облаштовуватись гранітною плиткою, все гранітом, і на неї встановлюється вже пам'ятник.
Для облаштування пам'ятників людям пропонують ось такий граніт. Проти мама загиблого військового Людмила Нароженко.
Мені не влаштовувало те, що хотіли е, зробити е, красний колір плити, да. А я хотіла чорно-сірий. Якщо буде так, я поставлю чорно-сірий.
Рідні можуть обрати для пам'ятників один з трьох варіантів гранітної плити, сказав інженер проєкту.
Бажано було б, звісно, щоб це було в один колір, ви- всі визначились, але в один, я бачу, що не, не визначаємо. Тільки буде декілька кольорів. Тобто буде основна плита чорна, а добавочна йде в, ну, згідно пам'ятника нашого ж, або з червоного, як всі кажуть, з червоного, він не червоний, ми його називаємо капустянський граніт, він темно-бордовий. Або сірого, або між сірим і між капустянським.
Було голосування, де люди проголосували, за який ми пам'ятник голосуємо і все.
Так.
Для чого зараз опять давати на вибір? Уже давали на вибір, вибрали. І опять, опять те саме. Чи для, ну, я не розумію, може, це все спеціально для того, щоб свій такий варіант продвинути, для чого це все робиться? А може, ще робиться для того, щоб люди требують, щоб компенсація була повністю за пам'ять.
Ну, я не знаю, сестра.
Пам'ятник, так як в других областях, в других городах. Візьмемо Суми, де бомблять кожен день. Міська влада поставила пам'ятники за свій кошт. Ми платимо кошти і ми вимагаємо, щоб ставили пам'ятник, хорош пам'ятник, не на п'ять років і не на десять.
Так воно і є.
Бо нас не буде, а ця пам'ять останеться на віка. Це алея слави, це хлопці, які захищають Україну.
Замовити пам'ятник родини мають за власні гроші, каже дружина загиблого військового Інна Сердюк.
Пам'ятник коштує сто дванадцять тисяч, а влада компенсує нам тільки п'ятдесят. Остальну суму ми повинні доплатити. І в Чернівцях, і, і в Олександрії. Там більші кошти виділяє влада, але в нас влада не виділяє більше.
Які це міста? Ну,
Черкасы, Днепро, Запорожье, Львов, Харьков, Житомир.
і там скільки компенсують?
Полностью компенсируют это, это.
І дають сто тридцять тисяч на пам'ятники.
Да, сто тридцать тысяч на памятники, да. Мы лично сами были, и мы знаем это. Компен- Почему у нас в Кировограде вечно проблема с этим.
Ну, скажу так, що можливості міського бюджету відрізняються від Хмельницького.
Нет, не, не надо рассказывать.
Це інформація є в общому доступі, який бюджет Хмельницького, Тернополя, Чернівців і Кропивницького.
Одинаковый практически э, это бюджет. Не надо рассказывать.
Да, сейчас
Ну, не одинак. Дивіться, давайте, давайте не будемо за гроші сьогодні говорити.
Компенсируйте хотя бы не не пятьдесят процентов, не пятьдесят тысяч, а хотя бы.
Замовити пам'ятник рідні загиблих військових можуть у будь-якого виробника, говорить автор ескізу Євген Шевченко.
Є повністю чертеж, він в общем доступі. Другий підрядник, він робить дорожки і робить усилення під всі могили, скажімо так. Моя робота — це вже що касається могили, то есть залить бетон, обложити його плиткою, поставити пам'ятник.
Гроші на пам'ятники ще не виділили.
четвертого липня буде сесія. Компенсація за встановлення пам'ятника родинам п'ятдесят тисяч. Загальна вартість, я не знаю, в різних виробників різна загальна вартість. От саме і колір пам'ятника, і колір отої надмогильної плити також впливає на вартість. Тому що, ну, червоний його називають граніт, той, який, до речі, ось облицьована огорожа, це наш місцевий капустянського кар'єра граніт, він дешевший. Сірий граніт, який в Житомирській області добувається, він дорожчий. Тому і от вартість.
Я не буду принципово працювати з міською радою і з бюджетними коштами. Можна не дочекатись, наприклад.
Говорить, у нього замовили пам'ятники сорок родин військових, похованих на алеї. Виготовлення триватиме до трьох місяців.
Вибрали той варіант, який був представлений мною в сірому варіанті, скажімо так, і буде виготовлятись з покостовського граніту. Покостовського і габро чорний. Замовили матеріал за рахунок тих коштів, за рахунок авансів, тому що весь матеріал якби привозиться, весь граніт, який буде використовуватись в цьому комплекті пам'ятника, він весь з Житомирської області. Остаточна вартість повністю з нашим бетоном, який ми будемо бетонувати, з оформленнями, з встановленням, за весь комплекс робіт буде сто дванадцять тисяч. Якщо людина, наприклад, прийде там в наступному році, то буде та сама ціна.
На алеї поховань є нерівні ряди могил. Під час реконструкції просить їх вирівняти мати загиблого військового Ірина Непорожнєва.
Для мене саме головне, я не хочу, щоб по моєму синові топтались. Мені досить того, що він уже загинув. А ряди у нас нерівні.
є таке. Ну, в процесі будівництва попитаємося більш-менш вирівняти це повністю рядність, що вздовж, що впоперек. За рахунок наших плит габаритних будемо їх вирівнювати.
Реконструкцію алеї виконуватимуть працівники підприємства «Єлизавета».
Першою чергою е, то, проекту, затвердженого міською радою, підлягають благоустрою е, доріжки, огорожа, ворота, калітки і е, та, майданчик паркувальний.
З родинами військових дійшли згоди, вважає заступник міського голови.
Попрацювали проєктанти, попрацювали спеціалісти, які виготовляють і встановлюють пам'ятник.
Дійшли до згоди, щоб встановити те, що ви вибрали в тих самих розмірах. Визначилися, щоб не тормозили ми з питанням початку будівництва з кольором, дали право родинам обирати самим, якого кольору вони хочуть облицювальну плитку на могилі. І ще раз говорю, ви хочете сірий колір, обирайте сірий, ви хочете червоний, обирайте червоний, ви хочете чорний, обирайте чорний. Але потрібно рухатися, тому що час йде, півроку вже. Я вже мовчу про наявність матеріалів, працівників. І от зараз машину піска в місті ніде не купиш, його нема. Кар'єри стоять, людей нема.
Говорить, завершити реконструкцію мають до кінця цього року. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне Кропивницький.